Я не знаю, як часто ви в своєму житті бачили PDF-файли, які вам кидають сповіщення, але, як ви можете побачити, він просто відпрацював шматок макроса всередині себе. Тобто можна приблизно очікувати, що рано чи пізно PDF-ки можуть стати теж популярним джерелом для розповсюдження вірусів. Для протидії вірусам достатньо просто включити стандартний антивірус віндовсівський, набагато важливіше, щоб він регулярно оновлював бази своїх вірусів. І другий момент, в корпоративних сегментах важливо робити резервні копії всіх важливих файлів та документів. За статистикою, більшість вірусів, як я вже казав, надходять загалом з емейлів, понад 92%. Ну, тут, щоправда, не враховані месенджери, хоча там все одно менше. І за статистикою 1,2% від всіх листів в світі надходять зловмисними. Так? Тобто, уявіть, якщо уявити, що в секунду 100 вірусів, 100 вірусів, 100 листів приходить, а їх приходить тисячами, якщо не помиляюсь, то 1% з них це спам, це віруси, це фішинг, тощо, тощо. Якщо вас вже зламали, можна наостанок хіба пробувати за зовнішніми ознаками, як, наприклад, номер біткоін гаманця, шукати в Гуглі, подекуди розробники антивірусів публікують звіти про віруси, там ці шматки інформації були, і це може бути відправна точка для того, щоб вам там підказали в інтернеті, що це за вірус. Принципи безпечного програмного забезпечення – це ви шукаєте по незалежним відгукам з офіційного сайту і перевіряєте, які права просить ця програма, і слідкуєте за її модулем. Програмне забезпечення ви оновлюєте регулярно, ви не чекаєте моменту, коли вже воно вас просто доймає до останнього. Тому що в результаті, ось, наприклад, в травні був Google Chrome, при запуску якого, зараз хвилинку, ось користувач тисне ОК, і в нього, якщо зараз тут придивитись, з'явилось зелені віконця. Що це за зелені віконця з'явилися? Це з'явилось командний рядочок, так, і в цьому конкретному прикладі, якщо казати, то тут запуститься просто калькулятор, але зловмисник з тим же успіхом насправді міг запустити і вірус на вашому комп'ютері. Пов'язано це було з тим, що користувачі не оновлювали Chrome, причому, не дуже то і давно. Також важливо робити резервні копії системи, це через точки відновлення, в macOS це називається Time Machine, в Linux Time Shift, це можливість зробити знімок не тільки конкретних файлів, а й усієї системи в поточний момент часу.
І також в надійність резервних копій є правило 3, 2, 1, яке дозволяє нам тримати безпечну кількість потрібних файлів. Це треба три копії на двох типів даних, там жорсткий диск, флешка, жорсткий диск, хмарне сховище. І одна з цих трьох копій має бути в окремому місці, фізично в іншому сховане, щоб, наприклад, якщо якесь стихійне лихо відбудеться чи ще щось, і локація, де дві копії існує, знищена, то щоб третю ви могли отримати. І бажано, ну це не обов'язково, але бажано ще мати офлайн копію. Пару слів за фізичну безпеку пристроїв. Завжди ставте паролі на свої пристрої і включайте автоблокування і шифрування їх, і не лишайте техніку без нагляду. Не використовуйте невідомі пристрої, причому не тільки флешки, а ще й кабелі. Ось, на прикладі, звичайні кабелі зліва, а справа ніби звичайна зарядна станція, яка в результаті намагалася, кабелі зліва намагалися отримати доступи до комп'ютерів, якщо ти ставив їх, через них заряджати iPhone, а зарядна станція справа намагалась зламувати телефони, які до неї підключалися. Також, ну, вочевидь, флешки не можна брати. На прикладі електростанції 2012 США, коли співробітник щасливий знайшов флешку, тому що існують цілі професійні набори злих флешок, які дозволяють вам ну, зібрати на них велику кількість корисного для зловмисника програмного забезпечення, і просто підкинувши вам, він зможе отримати доступ до вашого комп'ютера. Безпека користування публічних мереж полягає в тому, що завжди користуйтесь або, точніше так, щонайменше користуйтеся HTTPS, але краще використовуйте VPN-сервіс. Часто люди думають, що VPN-сервіс дає доступ до контенту Netflix, який для іншої країни, але це побічна дія. Набагато важливіше, що якщо в класичній схемі ви в інтернет виходите напряму, ось ви робите через свого провайдера вихід прямо в інтернет, то в випадку VPN-сервера використання ви за допомогою свого VPN-клієнта шлете через інтернет-провайдера наскрізь на ваш сервер, це буде зашифрований трафік, так? І вже VPN-сервіс сам звертається в інтернет, VPN-сервер звертається в інтернет, і таким чином, якщо зловмисник намагається перехопити ваш трафік якимось чином там в публічній Wi-Fi мережі, то в випадку без VPN він може перехопити ваш трафік, в випадку VPN він тут теж може, але цей трафік шифрований, відповідно, це буде не так критично.
Останнє, що хочеться сказати, на домашньому Wi-Fi, будь ласка, три речі. Прослідкуйте, щоб у вас був WPA, WPA2 з шифруванням, бажано AES. Друге, там є функція, називається WPS Wi-Fi Protected Setup. Це коли була в 2010-х модна фішка, що типу новий пристрій можна на роутері натиснути кнопку, і воно б мало б пропустити цей пристрій без паролю. Так от, десь 60% пристроїв, які мають цей функціонал, вони вразливі до атаки. Ось приклад цієї атаки, він вже почався, який дозволяє взламати вашу домашню мережу ось рівно до моменту, поки я договорюю це речення. Ладно, ні, це я занадто поспішив. Ось поки підкреслю, перевірте, щоб у вас WPS був вимкнутий. От, а, стоп, власне, ні, я все ж таки тоді потрапив, воно буквально за секундочку ламає. І необхідно включити firewall на всіх пристроях, які у вас є. Адже firewall – це посередник між вами та інтернетом, який з одного боку блокує весь шкідливий, давайте поганий трафік з інтернету, а з іншого боку, якщо у вас є якісь віруси, і вони намагаються отримати доступ до інтернету, то вони теж будуть заблоковані.